Вправа номер 937. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка функції. Перший графік. Y дорівнює 36 мінус 9х. Щоб знайти точки перетину з віссю абсцис, потрібно узяти, що y дорівнює 0. Давайте знову накреслимо цю маленьку, маленьку схемку. Ось у нас візьмемо якийсь графік. Так, ось він. Це не наш графік функції, але це просто схема. Ось ми бачимо, що точки перетину цього графіка з віссю абсцис – це коли у нас y дорівнює 0. Так? А точки перетину з віссю ординат – це коли х дорівнює 0. Тобто перша точка перетину з віссю абсцис y дорівнює 0. Беремо 36 мінус 9х дорівнює 0, тобто 9х дорівнює 36, знаходимо х дорівнює 36 поділити на 9 дорівнює 4. Тобто точку, яку ми назвемо А з координатами 4, 0, це точка перетину з віссю абсцис. Тепер знайдемо координати точки перетину з віссю ординат. Дивіться, з віссю ординат – це коли х дорівнює 0. Так, тоді y, підставляємо сюди х дорівнює 0, y дорівнює 36. Значить, точка, яку ми назвемо B, має координати 0, 36, це точка перетину з віссю ординат. Друга функція. Y дорівнює х квадрат плюс х. Перше, вісь абсцис. Y дорівнює 0. Х квадрат плюс х дорівнює 0. Виносимо х за дужечки, маємо х плюс 1 дорівнює 0. Тобто, коли у нас добуток дорівнює 0, це значить, що один з його множників дорівнює 0. Тобто х дорівнює 0 або х плюс 1 дорівнює 0, тобто х дорівнює мінус 1. Ми знайшли дві точки перетину. Перша точка – це початок координат, назвемо точка О, координати 0, 0. Друга точка – це точка А з координатами мінус 1, 0. Тепер знайдемо точки перетину цієї функції, графіка функції, з віссю ординат. Це коли х дорівнює 0. Дивіться, х дорівнює 0, y дорівнює 0. Тобто точка перетину з віссю ординат – це початок координат, це наша точка О.
Третій випадок y дорівнює 49 мінус х квадрат. Почнемо з вісі абсцис, тобто y дорівнює 0. 49 мінус х квадрат дорівнює 0. Розкладемо як різницю квадратів, 49 – це 7 в квадраті, це в нас буде 7 мінус х помножити на 7 плюс х. І цей добуток дорівнює 0. Тобто або ж 7 мінус х дорівнює 0, або 7 плюс х дорівнює 0. Х дорівнює 7 або х дорівнює мінус 7. Тобто маємо дві точки. Першу, яку ми назвемо А з координатами 7, 0, та другу точку, яку ми назвемо Б з координатами мінус 7, 0. Ось дві точки. Тепер знайдемо точку перетину з віссю ординат. Х дорівнює 0. Підставляємо в формулу, отримаємо 49 мінус 0 – 49. Тобто координати точки перетину з віссю ординат – це 0, 49. Вправа номер 938. Задано функцію y дорівнює 1 мінус х, областю визначення якої є всі одноцифрові натуральні числа. Побудуйте графік цієї функції. Давайте перечислимо всі одноцифрові натуральні числа. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 – це вже двоцифрове число. Тобто у нас є тільки кілька значень нашого аргументу. Потрібно використати табличний метод. Давайте побудуємо спочатку табличку. Ось у нас значення аргументу, всі одноцифрові натуральні числа. Використовуючи формулу одиниця мінус х, знаємо значення залежної зміни. Так, наприклад, якщо х дорівнює одиниця, тоді y одиниця мінус х – це 0. Х, наприклад, 2, тоді y одиниця мінус 2 мінус одиниця. Тепер, використовуючи цю табличку, побудуємо графік цієї функції. Графік цієї функції – це в нас буде тільки набір точок, не потрібно їх сполучати лінією. Ось наш графік. Вісь ординат, вісь абсцис. Давайте перевіримо. Коли у нас х, наприклад, дорівнює 6, y дорівнює мінус 5. Ось наша точка. Або ж коли х дорівнює 1, y дорівнює 0. Ось наша точка. Тобто цей графік є графіком функції y дорівнює одиниця мінус х.
Вправа номер 939. Побудуйте графік функції f від x дорівнює 1,5x плюс 1, областю визначення якої є цілі числа, при яких виконується нерівність. Х лежить на проміжку від мінус 4 включно до 2 включно. Дивіться, які цілі числа входять в цей проміжок, в цю область визначення. Це мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 0 – це ціле число, 1 та 2. Тобто у нас є тільки кілька значень змінної х. Давайте побудуємо табличку, застосуємо табличний метод. Ось наше значення змінної х, ось значення y. Щоб знайти значення y, застосовуємо формулу. Так, наприклад, нехай х дорівнює мінус 2. 1,5 помножити на мінус 2, це в нас буде мінус 3 плюс 1, це в нас буде мінус 2. І таким чином рахуємо всі значення залежної змінної х для кожного значення незалежної змінної. Тепер, використовуючи цю табличку, побудуємо графік. Кожний стовпчик цієї таблички представляє координати точок. Тобто наш графік це буде скільки? 7 точок. Ось наш графік. Давайте перевіримо. Коли х дорівнює 0, y дорівнює 1. Ось наша точка. Так, далі, коли х дорівнює мінус 2, y дорівнює мінус 2. Та коли х дорівнює 2, y дорівнює 4.